Близько трьох-чотирьох шахедів підтверджено, що збивали. Три місяці в піхоті, вісімдесят два дні на позиції. То треба спочатку виявити, для того, щоб кудись щось скинути. Позивний «Вольва». У дві тисячі сімнадцятому році підписав контракт. Були вигідні умови для мене на той час. Місце служби на той час також було поряд з місцем проживання. Харківський аеропорт, займався оформленням перетину громадян. Було дуже цікаво. На той час було дуже багато рейсів, кожну зміну були цікаві історії, цікаві люди. Біля п'ятої години ранку мені на телефон надійшла смс-ка від мого кума. Кум, що відбувається, що війна. В нашій робочій групі була команда «Тривога». Я відкрив швидко новосні канали, побачив, що все-таки все почалося. Дружина з малою дитиною були поряд. Я дуже швидко вдягнувся, буквально десять-п'ятнадцять хвилин я вже був на місці. Було нерозуміння, чому саме це все-таки сталося. На початку займались обороною прикордонного загону, потім Дніпровського аеропорта. Був період, що стояли на блокпостах, перевіряли, бо групи Д Р Г і таке інше. А вже потім мобільна вогнева група, збиття шахедів, інших літаючих апаратів. А зараз оператор Б П Л А. Це околиці Харкова, так. Ми стояли, скажімо так, крайніми групами в межах міста. Були збиття, близько трьох-чотирьох шахедів підтверджено, що збивали наші групи. Два чи три збиття – це були під, підбиття, після чого вони втрачали керування і потім трапився перевод. І так сталося, що на даний час не вистачає людей. От, людей мобільних, швидких, молодих. І я опинився тут три місяці в піхоті, відсидів вісімдесят два дні на позиції. Це Харківський напрямок, передова лінія. Були тяжкі умови, але думки про сім'ю, дружина, малий, вони мене надихали, я тримався. Була недостача там по їжі, по, по воді, але компанія хлопців, з якими ти сидиш, ти розумієш, що ти не один такий, що умови складні, але ну, треба триматись. Мені завжди подобалось працювати з джойстиком, з монітором. В мені є той момент, що я можу фокусуватись на таких деталей, що деякі хлопці не беруть до уваги. Тому, будучи в піхоті, я вже знав, що я хочу стати оператором Б П Л А. Я продивлявся відео, багато матеріалу дивився, читав багато, розпитував у хлопців, які вже на той момент були операторами. Я стараюсь працювати в першу чергу як розвідка, Тобто треба спочатку виявити, для того, щоб кудись щось скинути. Стараюсь виявляти ворожу силу живу противника, техніку, якісь укриття, бліндажі, нори, якісь міні-склади їхні, якщо такі маються. Будь-яке пересування в будь-який час доби намагаюсь контролювати на своєму напрямку. І вже потім так, іде доповідь і працюємо зі скидами. Так як я оператор Б П Л А лише місяць, але вже якісь результати маю. Пару днів тому було виявлено сім осіб ворожої країни, які рухались в напрямку до своїх же, на заміну. Були скоординовані наші дії з усіма підрозділами, які знаходились на нашому напрямку. Було відпрацювання. Це було рано вранці. Зазвичай вони переміщуються рано вранці або пізно ввечері, коли це ускладнює роботу розвідки, так. Але в цей час ми завжди активні, ми знаємо їхні маршрути, і ми стараємось відпрацьовувати в точності в цей час, коли вони саме там. Я розумію, що це вибір кожного, але війна триває четвертий рік. На жаль, втрачаються території, люди також, сили наші також не безмежні. Я вважаю, що обов'язок кожного нормального чоловіка, якщо в нього стан здоров'я дійсно він може, але він боїться, треба звернутися до тих, можливо, своїх друзів, поспілкуватись. Все-таки дізнатись для себе, можливо, десь він буде в нагоді. Дружина дуже мене любить, дуже підтримує, я її ціную більше за все на світі. Багато вчинків, які я роблю, я роблю для неї, заради неї. Вона, до речі, вчора ввечері мені писала таку смс-ку, що каже, я згадала, колись я своїй мамі казала таку річ, що я б хотіла вийти за пілота. І так сталося, що зараз я пілот, ми з цього посміялись. Малому зараз чотири з половиною роки. Він розуміє, що відбувається, де його батько, що він робить. Всі підтримуємо один одного, і це реально надає сил. Після перемоги хочеться спокою, спокійного, мирного життя, те, яке воно було до того. Я хочу ходити з дружиною, з малим по парку і не читати там ту тривогу, не дивитись, що воно летить, куди воно летить. Просто хочеться видалити той додаток «Тривога», видалити ті новосні канали, просто жити спокійне життя, служити, працювати, любити.